Настільний теніс – дев'ятий вид змагань у залік ювілейної 25-ї спартакіади Рівненської АЕС. 16 команд різних цехів та підрозділів атомної станції боролися за призові місця. З роками рівень та майстерність учасників зросла, зауважив головний суддя спартакіади Володимир Саворона.
Це зв'язано, що команди тренувались, довгий час вони тренувались у спортзалі «Ізотоп», там стаціонарні столи стояли. Зараз вони тренуються в навчально-тренувальному центрі і особливо в фіналі, да і чвертьфіналі команди показують дуже хороший настільний теніс.
Команда спортсменів-аматорів навчально-тренувального центру є постійним учасником змагань із настільного тенісу. Її представник Олександр Ошурко розповів, що цим видом спорту він захоплюється з дитинства. Дуже цінно, що завдяки спартакіаді РАЕС кожен охочий може розвивати свої фізичні здібності та вміння.
Він дуже мені подобається тим, що він сучасний, динамічний, дуже цікавий, тому що кожен розіграш він різноманітний, нема два абсолютно однакових розіграшів в цьому виді спорту. Дуже хороші завжди позитивні емоції спостерігаються, вболівальники приходять, тому такі акції треба проводити, перш за все для працівників, це їх розвиток.
Змагання з настільного тенісу тривали впродовж 5 днів. Вирішальні фінальні партії зіграли найсильніші команди.
В напруженій боротьбі перше місце виборола команда, об'єднана команда СГД ГОУЕ першого-другого блоку. На другому місці така амбітна команда навчально-тренувального центру. Ну і третє місце КТВ. І четверта команда СТАВ.
Переможці отримали грамоти, кубки та грошові винагороди від профспілкового комітету Рівненської АЕС. Далі спортивні ігри продовжать змагання шахів. Вони триватимуть з 9 по 13 жовтня. Попереду на учасників ще чекають поєдинки з баскетболу та кульової стрільби. Наразі у загальному заліку спартакіади лідерами є учасники команди хімцеху. На другому місці цех теплової автоматики та вимірювань. І на третьому команда РП-1. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».